Волинська торгово-промислова палата – потужна бізнес-асоціація регіону, міцний фундамент для стрімкого розвитку підприємства в області.
Якщо брати систему торгово-промислових палат в Україні, ви знаєте, що фактично її історія почалась після проголошення незалежності України. Був прийнятий закон України про торгово-промислові палати в Україні. Ну, не виключенням є і торгово-промислова палата Волинської області, і фактично заснуванням, датою заснування чи роком заснування є дев'яносто сьомий рік. Така схожа структура існувала з дев'ятсот сімнадцятого року, з тисяча дев'ятсот сімнадцятого року пройшла трансформацію крізь різні структури, такі як товарне бюро, Львів зовнішсервіс, була такий певний час така організація, виконувала ці функції.
Провідною місією Волинської торгово-промислової палати є створення сприятливих умов для підприємницької діяльності у регіоні.
І, звичайно, основною, основною задачею для Волинської торгово-промислової палати є об'єднання бізнесу, збирання, дослідження їхніх проблем і, звичайно, вирішення їх. Це першо-, першочергові задачі торгово-промислової палати. На сьогоднішній день ми проводимо широкі ко-, зустрічі з широким колом бізнесменів і, звичайно, перший їхній запит – це, е, певне сприяння, захист, можливо, інтересів перед, е, державними органами. Ця проблема широко стоїть, е, це загалом відомо.
Сьогодні Волинська торгово-промислова палата налічує двісті два члени. Це постійно зростаючі експортоорієнтовні підприємства, які піднімають економіку регіону, а значить і всієї України.
Перш за все, якщо ми говоримо про членство торгово-промислової палаті, підприємство орієнтується на статус. Е, тобто підприємства розуміють, що, е, статус, е, члена торгово-промислової палати в світі, е, ціниться як, е, надійного партнера. З другої сторони, ми, звичайно, намагаємось надавати певні знижки для своїх членів, запроваджувати, е, певні послуги, які вони потребують, і на їхні запити ми ці послуги за-, запроваджуємо.
Волинська торгово-промислова палата є платформою для проведення ефективного діалогу між регіональними підприємцями та місцевою владою.
Визначивши і почувши бізнес, що їм необхідний певний захист, лобіювання інтересів, е, на сьогоднішній день ми провели ряд зустрічей з обласними керівниками державних органів, в тому числі і мерами міст. Е, Є певні напрацювання, які викладені в меморандумах про співпрацю, де ми можемо, скажімо, маючи і знаючи проблеми бізнесу, викладати їх перед цими керівниками і вже, відповідно, якимось таким чином вирішувати проблему. Оскільки, ну, основний меседж – це Проблема вирішується тоді, коли про неї вже знають і про неї говорять.
Плідна співпраця з державними органами влади дає підприємцям поштовх для успішної реалізації нових та перспективних напрямів діяльності.
З місцевим самоврядуванням ми розвиваємо напрямки отримання грантів, участі в грантових проєктах. Я думаю, що в цьому напрямку ми до кінця року матимемо позитивні зрушення.
Торгово-промислова палата стала надійною опорою для підприємців Волині у швидкозмінних бізнес-процесах, надійним помічником у вирішенні питань щодо зовнішньоекономічних операцій.
Зараз, особливо в період, коли йде спад і кризові явища, всі постійно в пошуці, щось шукають, нові види діяльності, нових партнерів, нову інформацію. Тобто ми зараз затребувані і весь час маємо тримати руку на пульсі для того, щоб відповідати вимогам бізнесу.
Торгово-промышленные палаты занимают, по-моему, важную роль в системе поддержки э, локального бизнеса. Они являются такими центрами, которые объединяют данный бизнес, э, которые э, помогают им тоже выходить за заграничные э, рынки. Мне кажется, что в Украине на сегодняшний момент э, других серьезных локальных центров поддержки бизнеса нету.
Сьогодні працівниками торгово-промислової палати є п'ятдесят експертів різних сфер економіки та бізнесу. Завдяки їх професіоналізму та відповідальній роботі регіональні підприємці кожного дня відчувають підтримку та отримують фахову допомогу.
Ми стараємося їх прийняти, надати, кваліфіковано дати консультацію, допомогти вирішити всі їхні питання, які виникають. Розвиваємо, вчимо, допомагаємо, спілкуємося.
Керівництво палати піклується про розвиток свого колективу, адже працівники організації – це найбільша її цінність.
Зараз, до речі, запровадили навчання англійській мові. Всіх наших експертів, хто виявив бажання, проводимо на базі палати навчання. Оскільки вважаємо, що, в принципі, знання мови – це є одним з пріоритетів.
Волинська торгово-промислова палата є важливою частиною у всеукраїнській системі торгово-промислових палат.
Така співпраця, звісно, найбільш нам вигідна, і ми її бачимо в такому ракурсі для обміну інформацією, обміну досвідом. Постійно спілкуємося для того, щоб хтось щось нове вводить, якісь нові послуги, хтось в якомусь напрямку рухається. Південь країни має тісніші зв'язки, там Румунія, Туреччина, відповідно, ми через них можемо зв'язуватись з цими країнами. Ми маємо тісніші зв'язки з Польщею, Білорусією, відповідно, ми можемо контактувати і давати свої контакти цим палатам.
Дієва співпраця з усіма регіональними палатами і є запорукою успіху та активного розвитку системи торгово-промислових палат в Україні.
Коли відбуваються зустрічі чи президії, конференції, форуми, звичайно, ці питання обговорюються, ділимося досвідом, ми якісь даємо пропозиції для торгово-промислової палати центральної. Звичайно, вони як центральний такий координатор координують нас і Збирають ці ідеї і надають нам їх.
Завдяки ефективній інтегрованій діяльності торгово-промислові палати сьогодні отримали широке визнання у всьому світі.
Торгово-промислові палати авторитетні структури, і ми відчуваємо їхню підтримку, позаяк система палат в світі вона є єдина, потужна. Наприклад, недавно ми зверталися до торгово-промислових палат Литви. Нам потрібно було організувати поїздку для фермерів для ознайомлення з роботою кооперативів. Відгукнулося багато палат, була надана максимальна підтримка, супровід, логістика. Працівники палати нас супроводжували, допомагали, тобто настільки було приємно, чітко і зорганізовано, що ми відчули, що палати – це потужна світова організація, не лише кожної окремої країни.
Волинська торгово-промислова палата відіграє важливу роль у бізнес-середовищі регіону та є рушійною силою економічного розвитку області.